Я довго вагався, чи робити це відео, чи одразу випустити топ альбомів 2025 року. Добряче подумав та вирішив зробити окремий випуск. Сьогодні поговоримо про гурт Currents та їхню епішку All That Follows. Розглянемо моменти, які найбільше сподобались, та поговоримо про деякі недоліки недавньої роботи гурту. Погнали! Взагалі слід сказати, що Currents я полюбив після прослуховування у минулому році роботи The Dead We Seek. Кожна композиція – це, безперечно, пік творчості американського колективу. Звісно, не слід забувати про платівку 2020 року, яка теж є однією з найкращих робіт на сучасній металкор сцені. Better Days – це взагалі шедевр на усі часи. Впевнено називаю Currents любимчиками, оскільки до їхніх робіт хочеться повертатись та завжди знаходжу для себе щось нове, щось особливе. Тому сучасний металкор може бути більш глибоким, ніж здається. Тепер про саму епішку. Робота стартує дуже сильно It Only Gets Darker, яка вийшла окремим синглом влітку. Що ж, коли побачив анонс, чесно, прифігів, оскільки від гурту до цього не було жодних вісток, а тут, влітку, дропати настільки похмурий реліз? Серйозно? Коротше, не дочекався та за день до офіційної прем'єри послухав пісню у Твіттері. Був ну дуже приємно здивованим, оскільки одразу побачив те, що мене зачепило на The Dead We Seek. А саме той баланс між агресією та похмурістю, з нотками мелодизму та суцільної агресії. І знову композицію витягує вокаліст Брайан Вілле. Його перехід від екстрим вокалу до чисто – окремий шедевр. За це одразу композиція полетіла на репіт. Звісно, не слід забувати про Кріса Вайсмана, який ще, до речі, грає у Shadow of Intent. Гітарист понаписував злющу рифовку, яка окремими моментами западає в серце. Атмосфера самої пісні – це якийсь Dark Souls. Настільки похмуро, тому мову у вигляді дропу композиції всередині літа не зрозумів. Ближче до кінця світлих днів пісня почала розкривати ще глибше, оскільки описує ту тягучку, яка наближається у вигляді похмурих днів та дощів. Коротше, грусть печаль. Далі йде My Severence, пісня, яку вважають у ком'юніті найслабшою з епішки. З цим я не погоджуюсь, оскільки це все та ж сама злюча історія, як у випадку So Alone та The Dead We Seek. Справді, початок композиції нагадує старі роботи гурту, оскільки сама епішка – сюжетне продовження альбому 2023 року. Ну що можна сказати? Хвилина брейків, йобки гітар та чистий вокал.
В цілому ця формула від Currents працює ідеально, оскільки у будь-який момент хлопці досягають піку агресії звучання, а далі можуть відійти у зовсім інший бік мелодизму та чистого вокалу. Подібна конструкція підкупає не тільки любителів жанру, але й нового слухача, який лише знайомиться з гуртом. Про Making Circles сказати багато не можу, оскільки після декількох десятків прослуховувань епішки так і не викупив пісню. Тут менше агресії, більше якогось мелодизму та стриманості, якщо порівняти з минулими двома композиціями. Та й приспів якось не зачепив. Хочу відмітити момент ближче до кінця пісні. Усе перетворюється в типову йобку гітар, а далі завершується приємною мелодією. Подібний мув мене не підкупив, але в рамках цілісності епішки має велике значення, оскільки композиція була лише тишею перед бурею. Can't Turn Back. Взагалі, хтось здивований, що ця пісня більшістю вважається найкращою. Чому? Бо вона злюща, нуль чистих приспівів та максимум прямолінійності. Одразу лайк за таку прямолінійність. І знову ж таки, якщо порівнювати з альбомом 2023 року, на лонгплей була композиція Vengeance, яку, на жаль, не вкорив й по сьогодні. Схоже, що єдина пісня, яка взагалі не чіпляє, але Can't Turn Back зовсім інша історія, оскільки має в собі якесь більш мерзотне, але в той же час приємне звучання. Ну а десь після середини починається дещо особливе. Пауза в 5 секунд, і ти не знаєш, що очікувати. Чи це буде чистий приспів, чи брейкдаун. Правильна відповідь – брейкдаун. Однозначно отримує звання року. Отже, Can't Turn Back – це про те, як бути прямолінійними та вилити всю злість в одній композиції, щоб компенсувати недоліки минулої. Ну і мій однозначний фаворит – завершальний номер Rise and Fall. Ця пісня – підсумок усієї сюжетної лінії The Dead We Seek. Усе почалось на альбомі 2023 року та продовжилось епішкою. І знову про приспів. Ну а хтось взагалі сумнівався? Брайан буквально вириває тебе зсередини чистим емоційним вокалом. Приємно, коли вокаліст ніби повністю відчуває композицію та віддається їй на всі 100.
I can't find what's left for me besides another rise and fall. It took all that's left to me.
Ну і знову, безпрограшна структура пісні. Йобка гітар, приспів, йобка гітар, приспів. І так кілька разів. Подобається? Без сумніву.
Пісня знаходиться в моєму плейлісті на Spotify на першому місці, та й вже місяць на репіті. Стабільно кілька разів на день її проганяю в навушниках. Композиція завершується криком, який ніби підсумовує все сказане гуртом за 3 роки та ставить жирнючу крапку. Ну а слухача перекидає в режим очікування нових робіт. Після першого прослуховування хотілося лише дивитись стіну та думати, а що це взагалі було? Приємно, коли гурти створюють саме таке враження. Це просто красиво, без зайвих слів. Крапка. На додачу гурт дропнув відеокліп, де зібрані відео з турне команди по всьому світу. Коротше, пісня, яка увібрала у себе все найкраще з часів The Way It Ends та The Dead We Seek. Тепер про недоліки. На епішці ви не знайдете якихось мега геніальних ідей в рамках жанру металкор, який і так вважається однотипним. Куренти грають на добре відпрацьованих паттернах та користуються принципом нащо ламати те, що ідеально працює. Але читаючи відгуки багатьох людей на Reddit, я побачив, ця епішка змусила їх полюбити Currents та викликати інтерес до минулих робіт гурту. Та це прикольно, що сказати. Ви не знайдете нічого нового, якщо були шанувальником хлопців з Коннектикуту, але все одно кайфанете від знайомого звучання та відомих паттернів. Другий недолік – це мастеринг вокалу на пісні It Only Gets Darker. Чистий вокал Брайана наче приглушили та задвинули на задній фон. Розумію, що це зроблено для більшої похмурості та фокусі на інструменталі, але бляха, як же він красиво співає, що гріх таке робити. На щастя, подібне не зустрічається на інших композиціях, а то чесно, я трішки захвилювався, коли почав вникати у цей момент на окремому синглі гурту. Підсумуємо, без заперечень, я можу назвати цю епішку найкращою за 2025 рік. Хотілося, звісно, бачити повноцінний альбом, але маємо те, що маємо. Ставлю роботі міцну дев'ятку з 10. Пишіть ваші враження, ну а на цьому все. Дякую за перегляд та ще почуємось.